Значить, розглянемо обробку рядків. Розглянемо обробку рядків засобами Delphi. Для того, щоб можна було вводити рядок, ми з вами з компоненти, ми з вами поставимо компоненту Edit. Компоненту Edit. Я її кудись, бачите, закинув, не поймеш куди, тому і шукав. І в цю компоненту Edit будемо писати якийсь рядок. Добренько. Значить, далі також поставимо із закладочки стандарт компоненту Button. От, і поставимо, напевно, ще один Edit. Трошечки я попередньо збільшу в ньому шрифт, щоб було нам з вами видніше. І так, font size ми, наприклад, поставимо 14. Вот, є у нас Edit 1, і поставимо ми ще Edit 2. Це у нас Edit 2. Але текст у нього, як ви бачите, залишився Edit 1. Значить, властивість тексту з Edit 2 я просто витру. Так, а в Edit 1, ну, нехай собі буде якийсь текст, але ми ще будемо писати. І так, дивіться, збережемо одразу проєкт, щоб не було у нас погрожуючої картини. Вот, красних помилок. Так? Значить, дивіться, я напишу слідуюче. Я все-таки попробую скористуватися змінними. Наприклад, якась st1 і кома st2 я зразу одразу візьму. Будуть у мене тип, я такий напишу string. Або давайте напишу ANSI string. Або string.
ANSI string. Вот, це будуть два рядки. К – це кількість символів, скажімо, в першому рядку я К1, давайте, ну і К2, нехай буде К2, я віднесу до типу integer. Integer. Добренько. І тепер дивіться, ST1, я напишу ST1 присвоїти із edit1 із властивості текст. Що вийде? Що тепер змінна ST1 матиме весь текст, який я введу в edit 1. І я з цим текстом можу робити все, що завгодно. Все, що завгодно. Ну, наприклад, я його можу вивести в edit 2. Да, то есть написати edit 2 точечка текст, текст присвоїти ST1. Ну, це понятна справа, правильно. Тут нічого такого страшного нема. Тобто, ну, на всякий случай, так, для перевірки. Понятно, що написано буде тут, те написано окажеться і так. Вот. Що я можу ще зробити? Я можу порахувати кількість символів. Яким чином? К, я сказав 1, присвоїмо length із st1. І я тепер в edit 2 текст можу вивести K1. Тільки K1 у мене тип integer, це ціле число, правильно? От поэтому мені треба перевести його int to str.
Там TH.
Що?
Там в конце не S, а TH. З.
Спасибо. Ось так. Length.
5. Правильно? Правильно. Считаємо. Я можу взяти і вивести, от скажімо, давайте поставлю якесь memo, ось отут маленьке, і вивести по символам. Тобто, я можу, наприклад, оці буквочки вивести по символам. Яким образом? Дивіться, в memo 1 у властивість lines я виведу, ой, метод нам надо add, правильно? Щоб вивести add st, а дивіться тепер, st, ну, наприклад, 0. Зараз побачите, що получится. Ага, st1 0. Що виходить? Що те слово, що знаходиться в st1, являє собою набор символів.
Первый элемент.
І, да, і воно повинно за... О, error, не хочу, каже. Що? Первый, отак?
Надо соединиться.
Ні, там трошечки по-другому. Угу. Во, дивіться. Есть такое, да? Получается, понимаете, как бы, я можу вивести всі їх. Яким образом? Я можу ввести якусь змінну і, наприклад, це буде порядковий номер, да? І написати такий цикл for і дорівнює, присвоїти і, ага, і присвоїти 1 to K1, правильно? Do, і в memo подобавлять не що іное, як STIT. Правильно? І воно мені візьме і столбиком його виведе. Дивимося. Получается, да? То есть кожен елемент виведе. Дальше.
Я можу, наприклад, визначити, скільки разів буква там Е написана, наприклад, в даному слові. Правильно ж? Яким чином? Ну, написати, що якщо ST I T, да? Отут от написати, да? Якщо ST I T дорівнює там Е, да, то тоді якесь К дорівнює К плюс 1. Можна? Можна. Я, виходить, порахую кількість букв Е. Далі. Можна брати і користуватись ось цими функціями, які ми з вами розглядали. Давайте розглянемо найбільш часто використані. Значить, функція POS, зверніть увагу, нам написано, що вона повертає позицію першого входження субстроки в строку. Дивіться, а воно нам поверне позицію. Дивіться, зараз. K1 length, нам не треба було K1 length, а K1 дорівнює, от я пишу pos, pos подстроки в строку. Тобто в строке, от дивіться, я зараз ставлю позицію D, наприклад, ага, подстроки D в строку. Тобто, чи входить D в наш текст? Дивимося. От я писав, писав, отут, наприклад, оцю І убрав, писав, писав, потім написав D, да, і нажимаю. Оп, каже, позиція 8. Ну-ка посчитаємо. 3, 7, 8. Поняли? И я скажу, например, мне надо, начиная с D, скопировать три символа. Вот начиная с D, скопировать три символа. Что получается? Я позицию посчитал. Так, функція pos видала мені позицію. А функція, наприклад, слідуюча, copy, функція copy, що робить? Copy, вона копіює, дивіться, вона копіює під строку, так? Із строки S копіює під строку, починає з номера, вказаного в оцьому значенні.
До count, вказаного у цьому значенні. От яким чином ми пишемо? Дивіться, наприклад, ми пишемо, що якесь ST2 присвоїти значення copy, да? ST1, ST1, крапка з комою. Так? Дальше. Нам надо из позиции К1, кома, и, например, там два символа, чи три символа, да? Три символа. Все. І тепер ми в edit виведемо ST2, строку 2. Да? Крапка з комою, а далі 2 отак, і все. ST2 виведемо. Запустили. Значить, о, що таке error? Десь error, ST1, а що таке ST1? Що? Ми, дивіться, тут щось писали, тут писали, отут десь поставили D і далі щось написали. Нажимаємо button, воно з позиції нашло позицию D. Первое вхождение, то есть нашло D, взяло і скопіювало з тої строки три символа з тої ж позиції, откуда начиналось D. Ну, insert, вставка, да? То есть воно вставляє, що куди? Insert вставляє в строчку, так? Під строку в строку, да, начиная з номера такого-то. Вот. Ну, напевно, і поки що з нас буде достатньо.